Кручу приємну міні-вазочку з карамельного товстого скла. Декоративна пташечка.
А я
Ножі до сервізу, ручний розпис до Багато цікавого, порцеляни, чайні пари, тріо. Для поціновувачів тонкої порцеляни європейської, вінтажної, трошки ближче знайомимось. Бачите, які багаті тріо, позолота, граціозна форма, клейма показую. Ці тріо по тисячі гривень за тріо. Ідеальний стан, цей звук тонкої старої порцеляни, приємний для вух. Є багато людей, котрі колекціонують ці речі. Таку красу.
Були е, київські і були городницькі.
Полон, полонне. Ага, і там мені продавець сказав, що ел еф зе ще робила купальниць, але я їх не бачила, здається.
Та ну це зовсім не те, абсолютно вони робили е, то інші речі.
Да. Оце які класні.
А вся цю колекцію робило три фабрики.
Ага.
Навіть, може, чотири: Коростенські, Київська, Полонне і, і Городниця.
Боже ж. А, ага.
Практично майже всі робили.
Але вони були різні по е, формах.
Ні, вони абсолютно однакові.
Однакові, просто розпис, щось своє там.
Да, да, розпис, ну, а фабрика, вони інші.
Угу.
Київ старий взагалі дуже хороший, <clears throat> ну, кращий, це Полонне такі, вони, вони хороші вони.
Ясно, ясно. Ага. Супер. Аж на відпочинок захотілося.
А оця чорненька на Віоліті шістнадцять тисяч стоїть, вона дуже дефіцитна.
А ви за скільки продаєте їх?
Я продаю всі по три.
Всі по три тисячі.
По три тисячі. Жодної немає по три тисячі ціни, всі дорожчі. Найдешевша та, що лежить.
М.
Вона чотири.
Вона частіше зустрічається, мені здається.
Да, вона частіше. Потім ота з яблуком.
Це з яблучком мені теж подобається.
Теж чотири з половиною вона.
М.
А оця, що в косиночці, дев'ять.
М.
Е, оця шість в шляпі, а та шістнадцять.
Вона така вже модниця. М.
Оце такі ціни стоять.
Угу.
Ну, я, правда, не... Да, полонне, іменно полонне.
З яблучком така фактурна. Все.
Да, це вона теж смішненька.
Я їх всі по кругу, по три тисячі разом.
Класно. І тут у вас серія якась.
Це каруселька, там немає лебедя.
А,
П'ять штук жниківська каруселька.
а ще лебідь. Ага. А це який завод? А, тут київське.
Це київська, це київський експериментальний Жникруп, жінка Щербини, видатні скульптори такі, самі відомі Щербина і його дружина, ну і жінка є.
Перший завод. Так. Теж прикольно.
Ось ця дочка.
А ці скільки коштують?
По три з половиною кожна.
Каруселька. Три з половиною? Супер.
Ну, їх п'ять, ще лебідь, ще на лебіді дівчинка, але, ну, він може бути, але зараз купили, я продала, просила людина.
М. З підсоняхом. Да, у вас цікавий прилавок дуже. Чого тільки немає тут. І тут композиція ця різдвяна.
Це композиції Віктора Максимця, це наш київський скульптор, який, який вже не працює, це рештки його робот, робіт.
Різдвяна. М. М. Чарівна така. Я її бачила вже давно.
Так.
Це його теж робота чи ні?
Це всі його роботи, вони, бачите, від-, вони відрізняються.
М.
Ось козаки на чайці їдуть на Стамбул, козаки, вон, ведмедя осідла, да.
Ось такі сюжетні всі. Боже. Це цікаво подивитися
Миколай святий.
з козаками.
Це всі його роботи. Багато було, але вже все, це вже рештки.
Це скарб такий прям. Це з бурштина тут. Угу. Дуже вам дякую. Тут як в музеї роздивлятися, у мене прям, знаєте, этот, екстаз колекціонера і <laughs> поціновувача. Це класно. Хорошого вам дня та настрою.
Дякую вам теж, всього доброго.
Угу. Дякую. Трошки покажу ще поле чудес традиційно. Прогуляємось. Це біля епіцентру. Люди розкладаються на землі. Процес йде, є свої покупці. Просто люди, котрі прогулюються, а раптом щось знайдеться. Багато одягу сьогодні на ринку. Видно, що люди вивільняють свої шафи.
Не всім подобається, судячи з відгуків, що я ось можу так просто знімати і швиденько проходити. Але, на мій погляд, це цікаво теж в цілому прогулятися, як тут все на землі розташовано. Особо не зупиняюсь там, де для мене нічого цікавого немає. Злачні місця.
По шестьдесят. Прошу. Ну, я по шестьдесят хотите. А вы говорите, что они, они
Барахолка кипить. Ставте на паузу, раптом щось для себе побачите. Набір салатничків з дев'яностих з перламутром.
Запитуйте, недорого, девушка.
Я поглянула вже, дякую. Будемо заходити в підземний перехід. Теж торгують завжди. Бачимо світло, йдемо на зустріч йому.
Півтори тисячі, я сказав. Десять разів дешевше, ніж
Надо лучше молчать, но не получается. Что сейчас происходит и что еще это?
Клоун скільки коштує лядро? Там є клеймо на ньому? Клеймо є на донці? Не знаєте?
Та, по-моєму, Іспанія.
Ну, лядро, він похожий на фірму Лядро, але я не знаю, може це... А, щось є там.
Натуральний. Не подделка.
Де сфотка? Це з іншої сторони. Він ціленький, да?
Да.
А ні, тут щось ніби підклеєно, да?
Цілий.
Ще.
А отут що-то, що-то непонятне.
Щось є там, да? Ага. Мабуть, що підклеєна ця пляшечка.
Так він, він в, это, в інтернеті більше трьох тисяч стоїть.
О, дякую вам, да. Трохи ностальгії за дитячими іграшками. У мене така корзиночка була, як то стояла рожева. Тут щось традиційно вже купи сміття. Ку-ку, йдемо далі. Так, розглянемо тут пори року, називаються такі картини. Для інтер'єра можна одну чи всі чотири краще купити. З олова. Німеччина, вінтаж, дерев'яні рамці. Картина з яблуками, збір врожаю, це осінь. Люблю розглядати старі фото чорнобілі, старі листівки, вибираю так.
Не надо. Все, чекайте, будь ласка. А на карточку можна вам перечислити?
Так, конечно.
Олово, настільна тарілка, це теж е, Німеччина, мисливська тематика.
Угу. Старі ляльки. Сподіваюсь, ніхто їх не лякається. Вибачте за сторонні звуки, але ми на ринку. Вироби з міді, латуні, на будь-який смак, підсвічники, великий вибір. Посуд з Європи, як тут не поритися. Зараз зачекаємо. No name. Сліди часу є. Ось яка краса. Дивіться, кому що тут подобається. Цукернички скляні. Клейма показую. Насолоджуємося красою на будь-який смак. І все це можна купити для себе, для інтер'єру, щоб милуватися вдома. Трошки в мене у дзеркалі. Long No Name. Такі набори я вже показувала вам колекційні. Аладдін.
Діма, ви яка миска? Стара. Що з ним є?
Вона в тебе в руках так хорошо виглядає, да.
Играє.
Іначе не було.
Діма, давай миску.
Куплять.
Не подобається?
Проти рожевого. Ніякого рожевого.
Чайна пара, синій лук, синя цибуля, Мучин Ройтер, Німеччина. На денці теж малюночок. Рубрика «Штучки-дрючки». Комусь, може, тут з глядачів щось і цікаво. Вже все по-багатому, з золотом. Чайні пари Європи теж.
Полторушку сейчас дам. Ну, блядь, это же так шара.
Здрасте поближе.
За полторушку это шара. Серьезно.
Маленька якась.
Это уже, блядь, и себе мне.
Сейчас всякого архива не, до- ну, не доставал и
Так он не купил гроши, ну дайте мне телефон, дайте мне, блядь, этот... Э... Да вы их продадите, блядь, да хули там.
Ну, я почищу вначале. Не.
Не надо их чистить, что с ними не так, все. Смотрите, а... Блядь, ну зубной щеткой водичкой. Мыло хозяйственное, смыли все.
У меня есть специально на
У пана Дмитра тут, як завжди, музейні експонати,
А нахер вам специалист желать? Я вам говорю, продадите.
краса, вазочка васильків. У мене вдома є така, але маленька. І в Донецьку залишилася бабушка. А підкажіть, ця ваза скільки?
триста пятьдесят гривенников такая.
триста п'ятдесят?
Васильків.
А я бачу, Васильків. Подивлюсь, що без дефектів.
Пальцы можно засосать.
Ой, ой. От, від майоліки до знов порцеляни, статуетки.
Ну, дополнительные дни. Потом доказывает, что он уехал, блядь.
Это очень вкусно.
Там еще есть.
А я...
Все есть. И, и одно, и второе. Но я сильно крепкий не делал, то ты в прошлый раз.
Какую цену зажигалки?
Какие? триста гривен.
Погортаємо старі фото з фотоательє. Статуетка юний геолог. На сонці так переливаються.
Це редкий раскрас.
Та я бачу, що такі фіолетові ці штані, і вони прям...
Це редко.
Не, ну я...
Поломанный.
Ага, здоровенний. Він в ідеалі, да?
Нет.
Ні? Реставрація?
Трохи нет.
Mm.
Там клеймо все.
А, ясно. А за скільки ви продаєте його?
тысяча двести.
тисяча двісті?
А? За сто.
Хорош.
Да не, оно там мне не надо. Он у меня лежит. Бурштины, никто даже не спрашивает.
Барахолка живе своїм життям. Ось на весняному сонці Дід Мороз та Снігурка.
Благоговію перед книжками, ось ця старенька я видернула, Салтиков-Щедрин, з твердим знаком, дореволюційне видання, музейний експонат. Санкт-Петербург, тисяча дев'ятсот шостий рік. Трошки погортати, це так приємно. Для свого часу вона в дуже гарному стані. А ну-ка, як в дитинстві погортаємо. Загадала сторінку шістнадцяту, зараз глянемо. Я ем калачі і більше нічого. Ну, це мені підходить. Згадуємо цитату класиків «Піліті, Шура, піліті». На цій ноті до побачення, до скорих зустрічей.